Доброго дня! Державна податкова служба України активно працює над цифровізацією та розвитком сучасних електронних сервісів для платників податків, зокрема над спрощенням процесу отримання послуг громадянами і автоматизацією процесів їх обліку, що дозволить ефективно контролювати своєчасність та повноту сплати ними податків. Статтею 70 Податкового кодексу України передбачено, що до інформаційної бази Державного реєстру включаються дані про фізичних осіб, зокрема про суми нарахованих та або отриманих доходів та суми нарахованих та або сплачених податків. Порядком отримання відомостей з Державного реєстру визначено розділом 10 положення 822, згідно з яким відомості з Державного реєстру є документом, який безоплатно надається контролюючим органом за зверненням фізичної особи платника податків щодо отримання відомостей з Державного реєстру та свідчить про наявність або відсутність відомостей про таку особу в Державному реєстрі. Для отримання відомостей про себе з Державного реєстру фізична особа звертається особисто або через представника до контролюючого органу за своєю податковою адресою або до будь-якого контролюючого органу, у разі якщо фізична особа тимчасово перебуває за межами населеного пункту проживання. Подає документ, що посвідчує особу, та заяву за формою 10ДР. Фізична особа, платник податків, може отримати відомості з Державного реєстру про суми джерела виплачених доходів та утриманих податків в один із таких способів. У паперовому вигляді шляхом звернення особисто або через представника до контролюючого органу за своєю податковою адресою відповідно до вимог розділу 10 положення 822. А також в електронному вигляді шляхом надсилання запиту щодо отримання відомостей з Державного реєстру про суми джерела виплачених доходів та утриманих податків за допомогою інформаційно-комунікаційної системи «Електронний кабінет». Вхід до електронного кабінету здійснюється після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн з використанням кваліфікованого електронного підпису будь-якого акредитованого центру сертифікації ключів, тобто кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг або через інтегровану систему електронної ідентифікації ID.gov.ua. Фізична особа, платник податків, засобами електронного кабінету може отримати у відповідь на запит відомості з Державного реєстру про суми виплачених доходів та утриманих податків в електронному вигляді, засвідчені кваліфікованою електронною печаткою ДПС. Електронний документ, засвідчений кваліфікованою електронною печаткою ДПС, є аналогом паперового документа, виданого контролюючим органом. Отже, детально ознайомитись з порядком отримання відомостей про доходи засобами електронного кабінету платника можна на офіційному веб-порталі ДПС у рубриці «Фізичним особам. Отримання відомостей з Державного реєстру фізичних осіб платників податків про суми виплачених доходів та утриманих податків у електронному вигляді», а також переглянути відеоролик на нашому YouTube-каналі «Допомога платнику». Дякую за увагу.